Збираємо тисячі дитячих посмішок. До Дня Незалежності України влаштували грандіозне свято для маленьких українців. Локацію обрали не випадково. Це містечко Хансена у селі Тарасівка Київської області. Найбільший в Україні комплекс для внутрішньо переміщених осіб, які втратили своє житло через війну. Більше півтори тисячі дітей із родинами прийшли на свято. Також тут малеча з інвалідністю, сироти, малозабезпечені, ті, які залишилися без житла та родичів. Словом, особлива категорія, яка потребує максимальної уваги та підтримки.
Цей день є символом нашої свободи, нашого єднання і нашої непохитної віри в майбутнє. Даний захід проводиться за підтримки Боярської міської ради. Головним організатором заходу виступають команда волонтерів Our Travels, Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі» My Safety Friends та Дитяча телевізійна академія. Ваші бурхливі оплески.
Центральна площа містечка перетворилася на безліч цікавих локацій, на кожній з яких відбувалися різноманітні дійства. Чого тут тільки не було: пінна вечірка, шоу аніматорів, дитячі татушки, канікалони, аквагрим, фокусники, шоу тварин та бульбашок, майстер-класи на будь-який смак. Партнери буквально завалили гостей різноманітними смаколиками. Усім роздавали солодку вату, морозиво, хот-доги, печиво, фрукти, прохолодні напої. Усе, що душа побажає.
Свято нам робити в радість. Ми робимо це для дітей, для наших дітей, діти, тому що наше майбутнє. І ми це робимо із задоволенням. Найважче було саме зараз підгадати з погодою, тому що дуже жарко, і ми вибирали локацію саме десь у тіньку. В принципі, інші проблеми нас менше хвилювали, нас підтримують багато артистів, топових блогерів, які ви сьогодні побачите. І я дякую кожному, що вони всі топові і приїхали до нас виступати безкоштовно, для того, щоб порадити от таких от дітей, які радіють нашому святу.
До Дня Незалежності ми організували разом з тридцять третім каналом, разом з Боярською міською радою, разом з нашими волонтерами, а також громадською організацією Save Kids, і, а також з нашими партнерами Save Ukraine, яка допомагає нам, яка евакуює діток з небезпечних районів. Ми сильні побороти ворога. Ми сильні, коли ми об'єднуємось, і наша місія сьогодні – допомогти одне одному.
Містечко Хансена розраховано на чотириста десять родин. На сьогоднішній день в ньому проживає практично вже триста п'ятдесят родин, це тисяча триста людей, які переїхали із Донецької, Луганської, Харківської, Сумської, Херсонської областей, саме тих областей, де сьогодні йде зона бойових дій.
Е, Рік назад на цьому місці нічого не було. І тільки завдяки Делою Хансену, який створив фонд «Місію Хансена в Україні», а також небайдужих українців, однодумців, ми сьогодні маємо дуже потужну як американську, так і, так і українські команди, збудоване таке чудове містечко, де на сьогоднішній день діти можуть проживати, навчатися в школі, відпочивати, займатися в гуртках і секціях. Діти потрапляють сюди разом зі своїми родинами під час дуже серйозного відбору. Саме українська команда відбирає родини, які сьогодні потребують найбільше нашої допомоги.
Зараз знаходимося на прекрасному чудовому заході для діток, діток-сиріт, діток, які втратили батьків, які потребують нашої любові і підтримки. І в цей особливий час дуже велика кількість військовослужбовців, героїв наших загинули, і наших, нашої бригади дітки залучені на цей захід. До цього заходу долучилось багато партнерів, які хтось виділив, виділив автобус, хтось закупив подаруночки для діток, хтось смаколики, хтось там хот-доги чи ще щось. Приїхало багато відомих людей підтримати. Ваш канал приїхав. Також багато громадських організацій, які комунікують з дітками, готуючи різні гранди, щоб дітки і мами відчували себе важливими, тому що вони втратили найдорожче – це батька або маму, другу половинку. Тобто ми повинні дати ту любов їм і підтримку, і давати її, поки дитина не стане дорослою. Тому ми приїхали вручити подяки тим, ну, при такій кількості людей, хто на це заслуговує.
Сьогодні на заході ми представляємо ізраїльський проект «Хібукі-терапія». Це заняття з дітками, оскільки ми знаходимося сьогодні в містечку Хансена, це містечко, яке побудовано для внутрішньо переміщених родин, які втратили житло через російську агресію. Ми будемо працювати безпосередньо з дітками, які перемістилися до цього містечка з зон бойових дій, з деокупованих і окупованих територій, і будемо працювати за ізраїльською методикою з командою Черкаської області.
Розкажіть більш детальніше про вашу команду.
Це команда друзів, котра вже майже два з половиною роки займається допомогою діткам, постраждалим, діткам, котрі не можуть собі дозволити свята. Ми допомагаємо дитячим будинкам, інтернатам, їздимо їм і даримо емоції.
Чому ви це робите?
Тому що ми дуже любимо діток, тому що ми повернулися в країну на початку повномасштабного вторгнення, щоб допомагати дітям.
Ну, людям, дітям. І це ми робимо з нашою командою. І до нас підтягнулось багато друзів, котрі в будь-яку погоду, в спеку, в мороз з нами. І ми будемо це робити, поки існує наша команда.
Для нас дуже важливі посмішки діток.
Хочу подякувати сьогоднішнім гостям і особливо діткам. Повірте, бачачи ці усмішки, ці задоволені обличчя, цю радість дітей, ми впевнилися, що це все не дарма. І це наш, наша соціальна місія – тішити вас, тому що оці всі діточки – це наше майбутнє. І заради них ми працюємо, ми перемагаємо, вони нас надихають. І заради цього ми будемо робити ще, ще і ще більше. Об'єдналися люди, які своєю соціальною місією обрали саме турботу про майбутнє покоління. Головним організатором заходу виступила Всеукраїнська громадська організація «Мої безпечні друзі», Дитяча телевізійна академія, тридцять третій канал «Кідс» та команда волонтерів Our Travels за підтримки Боярської міської ради. Важливу роль у співорганізації зіграла Національна академія внутрішніх справ. Власне, кожен партнер зробив неоціненний внесок у загальне свято, яке і дорослі, і малеча запам'ятають на все життя.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Концертну програму розпочав оркестр почесної варти окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького та зіркові гості.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Софія Нерсисян, Люся Кава, М'ята, Марі Сем, Том Сода, Пташкін, гурти Дубки, Сістер Сміхно та ще багато кумирів, які у непростий час підтримують і надихають українців своєю творчістю, а також популяризують нашу культуру та музику на увесь світ.
Я хочу всіх привітати з Днем Незалежності. Ем, Хочеться побажати всім міцного здоров'я. Хочу, по-перше, я хочу велике спасибі сказати нашим військовим, тому що завдяки їм е, ми сьогодні на своїй землі, і це дуже важливо. тридцять три роки Дня Незалежності ми сьогодні на своїй землі. Для кожного українця це важливо. Ем, По-друге, я своєю музикою підтримую всіх українців, підтримую, десь роблю когось щасливішим, когось надихаю, і це для мене дуже важливо.
Я повторювала тричі, ти не чув мої слова, Не прийду, коли покличеш, підманула, підвела. Я повторювала тричі, ти не чув мої слова. Не прийду, коли покличеш, підманула, підвела.
Ми хочемо підтримати всіх діточок, а, тому що це наше майбутнє, кожна дитина – це наше майбутнє, кожна доля дитини – це наше майбутнє. А ми за те, щоб ми жили в сильній, незалежній і прекрасній державі.
Так, е, діти — це ж найцінніший дар України взагалі. І тому ми підтримуємо цю історію. Ну, ми тут неподалік були, і ми приїхали підтримати.
Тільки сьогодні, коли ми їхали на це свято, мені написали, що моя музика підтримує наших українців. І це я чую кожен день на кожному концерті по, мені здається, сто разів а, мінімум. Тому хочу сказати, що це все дуже важливо. Співати, надихати. І взагалі ці свята для людей, які багато втратили, мені здається, що треба їм показувати, що життя продовжується. Всім привіт! Всім, всім, всім! Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Ще гучніше!
Тут багато діток, які е, не можуть самі пересуватися і які ну, досить слабкі. Ми можемо самі пересуватися, і я думаю, що нам потрібно підтримувати слабких, допомагати їм. Раз ми мож, ну, в нас є сили. Правильно? Ми маємо допомагати слабким. От. Насправді, блін, вони фізично їм тяжко, але вони можуть е, багато чого зробити своїм розумом, бо тому що вони бачать по-інакшому. От, я думаю, що просто треба об'єднатися.
Ми справді тонемо вже як кораблі, і тільки холод на такій глибині. Готовий я всі зорі запалити тобі, тому що ти одна така на всій землі. Я тобі подарую найгарніші троянди, твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива.
Чому ви вирішили взяти участь у цьому заході?
Нам дуже хочеться підтримати сьогодні всіх дітей, а особливо дітей, які е, приїхали, е, точніше, е, лишилися домівок і приїхали, і живуть тепер тут, проживають на постійній основі. Е, Займаємося благодійністю вже дав- дуже давно.
Збираємо кошти для наших військових і допомагаємо нашій країні, нашій країні, е, щоб скоріше наша перемога сталася.
Так.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Коли на сцену вийшли улюблені блогери, публіка просто взірвалася. Діти шалено зустріли Анастасію Арбузову, тьотю Мотю та Ковальову.
Правда відкриє очі, очі закриє правда. Ми з тобою ночі, не думай, що завтра ти зміняє плани, залишусь, поки є іскри. Сіє, сіє, сіяй, всі, всі ми різні. Правда відкриє очі, очі закрию правда. Ми з тобою ночі, не думай, що завтра Київ міняє плани, залишусь, поки є іскри. Сіє, сіє, сіяй, всі, всі ми різні.
Дівчата, ви традиційно підтримуєте усі заходи, благодійні, соціальна місія у вас дуже класна. Ви даруєте людям радість, а сьогодні підтримуєте дитячі заходи. Чому це для вас важливо?
Тому що діти – це майбутнє, і діти повинні в цей час дуже багато посміхатися і не відчувати, що зараз не дуже гарний час, але для них він повинен, повинен бути гарним.
Да, зараз не найкращий час в нашій країні, але, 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 але ми можемо дарувати дітям посмішку, ми можемо дарувати їм класний контент, ми можемо їх підтримувати таким чином.
І ми це робимо.
І ми це робимо, так. То від нас, від кожної людини залежить е, дуже багато чого.
Діти – це наше майбутнє. От.
Ось, і тому дітки беруть з нас приклад, дітки дивляться, дітки посміхаються, а для нас це найголовніше.
Посміхаються, і ми посміхаємось.
Все.
Насправді, шалений ажіотаж, ваші пісні просто дійсно хіти, їх підтримують, особливо молодь, це неймовірно. І це дійсно нас усіх дорослих радує. От скажіть, будь ласка, можливо, у вас є там творчі плани на майбутнє?
Так, у нас є творчий план, ми хочемо запис- записати разом пісню.
Фіст.
Фіт. Так, зробити фіт.
Дуже важливо підтримувати дітей, особливо дітей-переселенців, тому ми з радістю завжди приїжджаємо на такі заходи.
Цей захід став важливим внеском у підтримку дітей, які пережили важкі випробування війни, і продемонстрував солідарність та підтримку з боку громадськості, волонтерів та державних установ. Емоції та враження, які вони сьогодні отримали, закарбуються на все життя. А ми всі дорослі підтвердили, що все робимо правильно та недаремно. Для вас працювала велика команда тридцять третій канал Kids та усі партнери заходу.
Сьогодні наші блогери, артисти завітали в містечко Хансена привітати дітей з Днем Незалежності. Ми подарували незабутнє свято для наших дітей, для сімей. І ми бажаємо, щоб це свято залишилося в кожному сердечці на все життя, щоб вони запам'ятали всіх наших талановитих зірок на все життя. З Днем Незалежності! З Днем Незалежності!